Допомога за Цов'яновим 1 надається при чисто сідничному передлежанні, щоб зберегти правильне членорозміщення плоду, при якому ручки будуть схрещені на грудях, ніжки витягнуті вздовж тулуба і сягати підборіддя. Коли ми будемо зберігати правильне членорозміщення плоду, окружність тулуба з ногами буде складати 42 см, а окружність голови за малим косим розміром 32 см. І при збереженні правильного членорозміщення плоду голова потім і плечі народяться без перешкод. Акушерську допомогу починаємо надавати з моменту прорізування сідниць. Проводиться епізіотомія, вводиться атропіносульфат внутрішньовенно 0,5-0,7 мл для профілактики спазму шийки матки. Вводиться окситоцин в вену, часто капається, тому що часто є слабкість пологової діяльності. Захоплюємо тулуб плоду так, щоб по 4 пальці були з боку спинки плоду, а по великі пальці притискали ніжки до тулуба. По мірі народження тулубу плоду пересуваємо руки до краю промежини. Дійшли до плечового поясу, опускаємо тулуб донизу, народжується верхня ручка, потім піднімаємо тулуб доверху, народжується нижня ручка. Після народження ручок народжуються ніжки. Голову звільняємо прийомом Морісо Левре Лашапель. Вводимо пальчик в рот дитини внутрішньою рукою, згинаємо голову, ручки, ножки мають висіти по краю кисті, опускаємо тулуб плоду донизу, щоб утворилася точка фіксації підпотилична ямка, нижній край лобкового симфізу і доверху.